Шляк би вас трафив, сказав би кожний порядний львів'янин у відповідь на російську лайку десь у Львові. Приблизно до 1970-х на Галичині не було такої моди на російські матюки. Тут російський мат був ознакою браку культури та освіти. Однак не така вже та Галичина свята, як про неї говорять. На Галичині люди не матюкалися, бо попросту тут це слово не було поширене. Натомість львів'яни ганьбилися. І повірте, вміли ганьбитися так, що москаль би з того нічого не второпав. Тож яка вона лайка по-львівськи? Маю тебе в сраці. Особлива форма презирства. В сраці був гімно видів. Це про людину, яка нічого не знає. Манталепа засрана – це неохайна жінка. А ще
Най тя качка копне, най би шляк трафив. Бісів ти син, щоб тебе чорт вхопив.
І думаю, ви помітили одну вже доста біса цікаву закономірність. Дуже багато сраки в українській лайці. І це не дивно, оскільки українська лайка пов'язана в основному із заднім проходом і також з нечистою силою. Цим українська лайка близька до європейської, тоді як російські матюки в основному від генітальні. Ось така сьогодні наша лайка по... Перепрошую, кава по-львівськи на Vox Lviv.